Єврокомісія відмовилася вводити квоти на електромобілі. Європейська комісія не буде вводити квоти на електромобілі з 2025 року. Про це заявила офіційний представник Єврокомісії Міна Андрієва, передає Укравтопром. Комісія не має намір вводити квоти на електромобілі. Якщо ж говорити про загальний підхід, Європейська комісія шукає шляхи і засоби сприяти використанню автомобілів з економічним споживанням енергії. У нас є різні ідеї для тих областей, в яких ми працюємо для того, щоб постаратися досягти цієї мети. Але нехай буде цілком зрозуміло, не ставиться питання про введення квот на електромобілі, сказала Андрієва. Також вона зазначила, що один з керівних принципів проведеної Єврокомісією полягає в тому, що ми не сприяємо дискримінації між різними технологіями. Якою б не була наша робота, ми не маємо наміру відстоювати якусь окремо взяту технологію. Йдеться взагалі про автомобілі з меншими обсягами вихлопних газів, тобто немає спеціально мови про електричні автомобілі, додала Андрієва. Також читайте рейтинг найпопулярніших електромобілів в Україні. Нагадаємо, раніше повідомлялося, що Україна отримала п'яте місце в міжнародному рейтингу за темпами розвитку електромобілів, випередивши такі країни, як США, Нідерланди та Японія. Відзначається, що головна причина, по якій Україна набрала майже 39 балів і потрапила в п'ятірку лідерів, швидке зростання частки електрокарів в числі нових автомобілів, куплених українцями в минулому році. За матеріалами сайту NewsGra.com.